Нещодавно ми розповідали про поїздку тростянецької делегації до польського міста побратима Богухвали, яка залишила у тростянчан море вражень і позитива. Перші 2 дні були насичені екскурсіями до різних організацій та закладів і участю нашої футбольної команди на так званому міжнародному матчі.
Дуже красиві замки, тут все убрано, не то, що у нас в Україні. Грали з хорошою командою.
Надіюсь, це стане традицією, так як він казав.
На следующий год поїдемо.
І ждемо поляків в гості, звісно. Приймемо так, як вони нас, даже лучше.
Очень красивая страна, да, Владимирович?
Анатолич, спасибо! О!
Фінансові зобов'язання відносно цієї поїздки взяв на себе благодійний фонд «Доброта».
14, 15, 16 травня наша тростянецька делегація на чолі з головою адміністрації, з головою районної ради, з міським головою, з футбольною командою Тростянець, з художнім колективом Будинка культури були запрошені на святкування Дня міста Богухвала. І цю подорож фінансував благодійний фонд «Доброта». В суботу наша футбольна команда грала з їхньою футбольною командою. Ну, не дивлячись на погодні умови, вони були такі трошки негарні, йшов дощ, але хлопці наші показали гідну гру, рахунок був 1-1. Ми, дівчата, які сиділи на трибунах, вболівали за них, дуже кричали. І знаєте, біля нас знаходились також поляки, які так спокійно, тихенько сиділи, наблюдали за цим всім футболом. Але коли ми почали кричати, знаєте, ми їх теж завели цим драйвом, вони теж почали кричати. І матч такий пройшов у цьому всьому такому гарному настрої. І коли закінчилася гра, ми з ними пожали їм руки, поспілкувалися, ну так от дружньо, так це все произошло. І коли підійшли до наших хлопців, то хлопці сказали: "Дівчата, ми цю гру присвячуємо вам". Знаєте, нам так було трошки приємно. Ввечері ми поїхали в город Жешува, це, ну, якщо зрівнювати з Тростянець і Суми, так і у них це обласний центр. Охайне місто, до речі, в них там дуже є такий гарний, красивий музичний фонтан, ми там побували. І ввечері вже десь часів у 9 ми йшли до автобуса і проходили, центром проходили їхнього міста. То там були такі, знаєте, кафе, у них вже літні почали працювати, вони були повністю там сидять уже люди, але це, казалось би, вечором, тихенько, спокійно, нормально, без всяких там криків, без всяких там бійок, без всяких там Ну, спокійно, нормально відпочивають люди. І хлопці запитують у мене: ну дивіться, ну чого вони такі от культурні, такі нормальні люди сидять, чого у них нема такого нічого, щоб відбувається у нас. На що я їм сказала, кажу, хлопці, дивіться і переймайте от такий культурний, нормальний такий досвід, і переносьте до нашого міста, і хай це все починається з вас, і щоб у нас теж так було все гарно.
Останні дні перебування ознаменувалися Днем міста, на якому і побували тростянчани. До речі, в складі делегації були і музичні колективи з районного будинку культури. Як вже стало традицією, наші вокалісти не вперше приймають участь на святковому концерті під час святкування Дня міста Богухвала. Їх виступ цього року був не менш вражаючим.
Добрий день вам, людоньки, добрий день, хай лунає радісно дзвін пісень, прийде щастя й доленька на зорі, і не буде горечка на землі. Прийде щастя й доленька на зорі, і не буде горечка на землі. А ми, дівчата з України, співаєм, наче солов'ї. А ми, дівчата з України, ми соловейки рідної землі. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах я чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. І всі разом! Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти.
До присутніх під час свята звернувся міський голова міста Тростянець, який побажав побратимам злагоди та любові в сім'ях і подальшого розвитку місту, а також подарував побратимам картину, придбану за свої особисті кошти.
Dzień dobry wszystkim mieszkańcom Boguchwały. Chciałbym od wszystkich delegacji z Ukrainy, z Trostianca przywitać Was z Dniem Miasta i życzę Wam szczęścia, rozwoju, kochania i pokoju największe. I dlatego, żeby miasto Boguchwała rozwijało i żeby taka kultura i bardzo dobrze środowisko rozwijało w Boguchwale, chciałbym od naszego miasta sprzedać Boguchwale taki piękny obraz, który symbolizuje Ukrainę i pięknie symbolizuje mir na naszej planecie.
Поїздка не залишила байдужих, тростянчани з задоволенням ділилися своїми враженнями.
На День міста, коли вони святкували, то я звернув увагу на те, як вони танцюють. І На мою точку зору, це на порядок вища їх культура в даному напрямку, чим у нас, ну, точно на порядок, як і благоустрій, мабуть. <laughs> Вони обов'язково танцюють в парі. Повільна це пісня, швидка, не має значення. Вони обов'язково в парі, і видно, що вони займаються цим, мабуть, з дитячого садочку. Все поставлено, всі рухи, їх прийоми, як це називається в танці, я не знаю, але ну, вражає. Мене це особисто, ну, дуже, дуже вразило.
Тоді в неділю закінчилося Євробачення і перемогла Джамала. І знаєте, утром, коли ми виходили, всі кричали «Джамала перемога», всі обіймалися, всі кричали, всі були такі щасливі. І здавалося таке, знаєте, таке почуття, що поляки, да, і українці. Але коли таке було відношення друг до друга, що я б сказала, що поляки і Україна, я б написала це слово разом. От такі от щирі, такі гарні, такі емоції були у людей.
Кожного разу, коли я сюди приїжджаю, мені завжди дивно спостерігати за тим, що я бачу постійно щось нове для себе пізнаю. Ось цей раз мені дуже сподобався замок, в якому ми були. Дуже сподобалась соляний басейн. І взагалі таке враження, що в Польщі все зроблено для людей, для їх відпочинку, для їх задоволення, для того, щоб їх працевлаштувати, щоб їм було добре, жилось краще в їхній країні. Дуже хочеться, щоб в нас в Україні було так же само. Дуже дякуємо Юрію Анатолійовичу, дуже дякуємо Кшиштофу за теплий прийом. Польща, ми тебе кохаємо!
Розповідаючи про поїздку, міський голова зазначив, що відвідання польського міста мало дві мети. Перша – це ознайомлення з децентралізацією, яка так успішно прижилася в сусідній державі. І друга – прийняття участь на святкуванні Дня міста Богухвала.
Перша частина це була, скажімо так, це вивчення досвіду з питань децентралізації. І для цього їздив не тільки я, а моя задача була як трошки як людина, яка розуміється на польській мові, щоб бути в якості переводчика, перекладача, ну і організувати, скажімо так, проїзд, переїзд і всі ці всі речі, а також допомогти у спілкуванні між польською стороною і нашою стороною. Да? І з нашого боку їздили голова адміністрації районної, голова районної ради, депутат обласної ради від нашого району, а також депутат районної ради, голова фракції «Сила людей» Самодай Андрій і один з депутатів міської ради. Тобто також ми брали в цю делегацію представника від фундації регіональних ініціатив, це молодіжна організація ФРІ, а також представник від благодійного фонду «Доброта». От наше завдання було подивитися якраз, які нові соціальні проекти, які нові Зміни відбулися в даній громаді, завдяки чому вони, щоб наші керівники району побачили, як працює модель децентралізації у Польщі, як з маленького містечка, там, грубо говоря, менше 6 тисяч населення, зробити об'єднану громаду під 20 тисяч населення, да? І як її розвивати, завдяки чому, які реалізовані проекти і так далі. Тому що говорять в Україні багато про децентралізацію, а краще один раз побачити, до чого це призведе через кілька років, чи там кільканадцять років. Бо не всі люди мають можливість заглянути через певні там роки, і от багато сільських голів остерігаються саме питань децентралізації і говорять, що це, ну, держава обмане, або не буде грошей, або центр майбутньої об'єднаної громади забере ці гроші. Так от якраз і показувала на прикладі Богухвали, це дуже яскравий приклад того, як навколо маленького містечка об'єдналися більше десятка сел, і фактично в всіх селах нормальний соціально-економічний розвиток, збудовані дороги, тротуари, клуби. Ми були в дитячому садіку, були в клубі, дивилися об'єкти спорту, об'єкти, скажімо так, благоустрою і так далі. Дивилися соціальне житло, як будується. Це дуже цікаві приклади нам показували, як оця вже об'єднана громада навчилася жити, хазяйнувати, маючи спільний бюджет, маючи спільну добре організовану роботу в мерії, де є окремі відділи, які працюють над зовнішніми інвестиціями, над проектами, які пишуть. У нас такої можливості немає. У нас немає спеціаліста, який пише проекти окремо. У нас немає спеціаліста, які працюють окремо над залученням інвестицій. У нас, ну, скажімо так, трошки ми зв'язані руки в чисельному, в якісному, скажімо так, плані. А от поляки трошки по-іншому перебудували, в селах зменшили адмінапарат, в центрі збільшили, але від цього покращилася якість проєктів, кількість коштів, які йде і на сільську територію в тому числі. А це все побачили. І в нас день був повністю присвячений цим поїздкам, зустрічам, комунальні питання, соціальні питання. Я знову повторюю, сподобалося соціальне житло, де чітко показали, як Польща вже навчилася, ну, під 1,8%, скажімо так, давати житло, продавати житло людям, ну, то есть від вартості житла плюс 1,8% береться, скажімо так, кредитна ставка, і по цій ціні продається житло, збудоване комунальним підприємством. І в тому числі, якщо, наприклад, людина має можливість, вірні, немає можливості зразу купити, да, немає грошей, то людина має можливість на 15 років взяти під 2,5% годових, а не під 30, як у нас, от робиться в Україні сьогодні. Да? І під цю процентну ставку люди охоче беруть, купляють це житло, бо там житло вже зроблено повністю під євроремонт, тобто не треба переклеювати нічого, нам показували ці будинки новозбудовані. Будинок будується рік, за рік вводиться в експлуатацію, все є, парковка, стоянка, мусорні контейнера, красиві комнати, Оце показало, як це все працює. І от як концептуально, інфраструктурно, за рахунок яких ідей це все було придумано. Нам показали роботу також соціального кафе. Що це таке? От ми кажемо капіталізм, да, а там от є кафе соціальне, де, в принципі, немає працюючого персоналу, де є волонтери, які приходять і на волонтерських засадах раз в неділю там працюють, спілкуються з людьми, де можна каву, чай замовити безплатно взагалі, де нема спиртних напітків, де нема папірос, де ці кафе використовуються як майданчик для спілкування молоді, а не по барам, по кафе, ресторанам сидіти, да? Або там в більярд десь грати в закуреному приміщенні. А ці речі показують поляки, до чого вони вже дійшли. Вони вже займаються цими питаннями, вони вже покращують соціальний клімат своєї нації, розумієте? Нам ще до цього далеко, але вивчати треба, дивитись треба, і на їхніх прикладах треба вчитися. Оце була перша частина поїздки. Друга частина – це іменно взяття участі у заходах по святкуванню Дня міста Богуфали. Ми домовилися, що проведемо футбольний турнір ще давно, ще взимку. І цей матч, він повинен стати для наших футболістів от таким, знаєте, прикладом. Ну, по-перше, побачити, на якому стадіоні грають польські футболісти, який рівень благоустрою цього стадіону, який рівень розвитку спорту. Ведь у них на цей спортклуб, який у них в місті є, да, виділяється 600 тисяч злотих, це приблизно десь 200 тисяч доларів. Тобто, якщо порівняти, 200 тисяч доларів це, ну, по нашим рахункам, це 5 мільйонів коштів на спортклуб. У нас сьогодні, ну, на нашу футбольну команду виділяється 150 тисяч гривень. Тобто 5 мільйонів і 150 тисяч. Тут різниця. Але люди вкладають в спорт. І вони кажуть, ну ми не тільки в команду, у нас ще є три команди, і ще в цьому році зробили жіночу команду. Бо діти вже після школи мають чим зайнятися. Вони не бігають там десь по околицям міста, а йдуть із спортивним знаряддям на стадіон, тренуються, мають нормальне здоров'я і так далі. Спілкуються зі своїми, скажімо так, сверстниками і так далі. Тобто через спорт, ну я кажу, соціальний клімат дуже оздоровлюється. Саме тому завдання було подивитися і, ну, зіграти, звісно, матч. Зіграти матч, щоб свої сили спробувати на міжнародній арені. І це, в принципі, можливо, це перший раз, а можливо, і раз на все життя міжнародний матч у когось в історії цього футболіста місцевого, скажімо так. Ми зрозуміємо, що у нас грають не Андрій Шевченко там і інші люди. Да? Це місцевий футбол. Це люди, які працюють в день десь на якомусь підприємстві, а після роботи приходять, тренуються на стадіоні, заморені і так далі. Тобто це аматорський футбол. Тим не менше, наша команда гідно виглядала і, незважаючи на проливну таку зливу, показала відмінну гру і навіть програючи, зуміла відігратися і навіть більше того, забити ще м'ячі. На жаль, суддя їх не зарахував, і гра закінчилася в нічийний рахунок, внаслідок чого обидві команди залишилися задоволеними, обнімалися, спілкувалися друг з другом, якось там обмінювалися контактами. Тобто їм це вже, от, знаєте, ти вже себе відчуваєш в іншому середовищі, В європейському, скажімо так, середовищі. От ми говоримо, що Україна йде в ЄС. От з якими кроками вона йде в ЄС? Не просто шлагбаум відкрили і все. Повинні бути відносини між родинами, між колективами, між містами, між країнами. Тоді це буде нормальне от порівняння життя, порівняння умов, чистота, яка там є, культура, бюджетні питання. Воно буде переноситися до нас, ми будемо брати від них, що гарне, вони будуть у нас брати, що в нас гарне. І от в цьому і буде обоюдний інтерес. Ну і на завершення виступили наші дівчата із районного будинку культури на такій музичній частині їхнього такого святкового. Крім нас виступав ще і словаки привезли місто побратим, і на боксерський турнір цілий автобус спортсменів, боксерів, і багато дітей, танцювальні колективи, музичні колективи. От привезли город Сніна, це город побратим Богухвали. Але наші дівчата перевершили всіх виступом своїм такими піснями українськими. І були аплодисменти, і вони були заслужені аплодисменти від глядачів. Сподобався концерт, наших дівчат запрошують на серпень місяць, у них будуть там теж культурно-мистецькі заходи, вплоть до того, що вони будуть пропонувати, щоб наш колектив поїхав по їхнім містечкам і дав таке турне невеличке, тому що оцим пропагується українська культура, українська пісня. От. Ну і самі дівчата вже спокійно спілкуються, вже їх там сприймають як рідних, вже всіх знають, знайомі, вони себе вже відчувають більш розкуто, ну, вони вже інтегруються в європейське пространство.
Наступним кроком співпраці та обміну досвідом з польським містом-побратимом стане їх візит до нас. З нетерпінням чекаємо зустрічі.